Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо знімати наш проєкт «На чистоту». Проєкт, в якому ми показуємо, як жили звичайні харків'яни та особливо наша школа під час війни. І сьогоднішній наш гість – це наш випускник, голова студентської ради Інституту державного управління імені Каразіна, лідер Харківського району ЗМО «Діжки», помічник народного депутата України Ілля Глушко. Добрий день.
Доброго дня, дуже приємно, що запросили, дякую.
Дякую, що взагалі прийшли. Розкажіть, будь ласка, чим ви займались після школи?
Після школи я, як і більшість спортсменів, які закінчили цю школу, саме футболістів, да, продовжив займатися футболом. Був в команді другої ліги, футбольний клуб «Вовчанськ». Поступив у два вузи, це Харківська державна академія фізичної культури та Інститут державного управління при президентові. На той час він називався у 2019 році ще. Тепер вже він реорганізований і входить в структуру Каразіна. В цілому якось так навчався, займався футболом.
Як так вийшло, що у вас два різних напрями у навчанні?
Бо в один момент десь, напевно, в 11 класі збагнув, що хочу займатися чимось іншим, окрім футболу, так, і вирішив знайти вуз, який буде такий по душі, скажімо так, де хочу спробувати себе присвятити. І за цього знайшов сам цей інститут державного управління і туди поступив. Ну, а спортивний вуз, то всі туди поступали.
Не важко вам змішувати навчання двох різних інститутів?
Коли були тренування, тоді було більш складно це робити, але якось з часом адаптувався до цього і стало більш легше якось, з досвідом.
А зараз тренувань набагато менше?
Ну, зараз тренувань просто немає на професійному рівні, так, а на аматорському так, це менше часу вони займають, ніж до війни.
А розкажіть, будь ласка, а чим саме ви займаєтесь в ЗМО «Діжка»?
В молодіжці ми займаємося чим? Дивіться, ми Проводимо різні заходи з депутатами або іншими якимись громадськими діячами чи щось. Інтегруємо молодь в доросле життя, скажімо так, пояснюємо ті речі, які не зрозуміли молоді, які молоді цікаві, проводимо різні заходи, якось так, якщо коротко.
Тоді розкажіть, будь ласка, як почався ваш ранок 24 лютого?
Ранок 24 лютого, напевно, почну з 23-го. Було тоді в мене два тренування, і, напевно, тоді скажу так, що я заснув ще футболістом, а прокинувся вже більш громадським діячем. Так. 23-го, як зараз пам'ятаю, було два тренування. Після першого тренування, коли їхав додому, разом зі своїм партнером по команді, слухали радіо, якось так вийшло, і тоді об'явили про те, що в країні вводиться чрезвичайний стан, надзвичайний стан. І тоді от збагнув, що щось недобре відбувається, і якось моторошно трішки стало, а вже після другого тренування нас всіх зібрав тренер та сказав про те, що найближчим часом, там, скоріш за все, почнуться якісь дії, та що ми припиняємо тренування, і не зрозуміло, чи там почнеться чемпіонат. Ну, виходить, що всю зиму тренувалися, проходили збори, а тоді вже сказали, що скоріш за все ніяких змагань не буде, їх відмінили на той час. І така була ситуація повністю.
Тобто ви, скажімо так, були готові 24-го трішки хоча б.
Ну, я сам для себе так розумів, те, що ну, може початися така війна, ну не в такому масштабі, мабуть, як вона почалася, але ну, повністю так був готовий морально до цього. Ще раніше, даже, можна сказати.
Ви сказали, що після 24-го ви так більш поринули у громадську діяльність. Скажіть, будь ласка, як саме?
У громадську діяльність вийшло так, що доволі таки спонтанно це все вийшло. Ну, я те, що не планував, вийшло так, те, що голова партійної організації «Слуга народу» Павло Сушко, народний депутат, помічником якого я є, вирішив створити гуманітарний штаб. І тільки я дізнався про створення цього штабу, то одразу вирішив, те, що буду долучатися та робити все від себе залежне, щоб допомагати людям. І від того моменту, виходить, вже майже рік скоро буде, допомагаю людям в цьому волонтерському штабі.
Ми знаємо, що нещодавно ви отримали нагороду. Розкажіть більш детальніше про неї.
Так, це була почесна грамота від голови Харківської обласної військової адміністрації Олега Васильовича Синєгубова за волонтерську діяльність. Я вважаю, що це є нагорода, ну це заслуга всієї команди нашого благодійного фонду, бо тільки завдяки команді, я думаю, отримають такі нагороди. У нас дуже сплочений колектив та із-за цього, думаю,
Дякую вам велике за те, що в такий важкий час для країни ви робите все,
можливо.
все можливе, щоб підтримати нашу країну. Тоді розкажіть, чи були якісь страшні моменти під час волонтерства?
Да. Були декілька таких страшних моментів. Напевно, що більш за все, коли ми почали їздити по деокупованих територіях, ми одразу там через декілька днів після звільнення територій в вересні почали їздити. Спочатку була Балаклія, потім був Куп'янськ, Ізюм, і дуже багато так страшних картин побачили на свої очі там. Бо до того ми все це бачили тільки по телевізору, там Буча, Ірпінь, а коли от сам їдеш і бачиш там на свої очі, то набагато страшніше, так.
Страшніше.
Я сам не був, мені розповідали наші хлопці, котрі їздили в Ізюм, коли вони поїхали на масове заховання людей, там де ховали наших, от там такі страшні моторошні моменти, і от навіть я там не був, але от по розказах зрозумів, що це таке, і дуже важко.
Що зараз найстрашніше вам втратити?
Втратити найстрашніше. Напевно, як і для усіх, я думаю, зараз це час рідних, близьких, друзів, країни в цілому.
Тоді всі знають специфіку нашої школи, що ми пов'язані з Металістом, і ми не можемо обійти стороною вашого дідуся, який був генеральним директором футбольного клубу «Металіст 1925». Розкажіть, будь ласка, що зараз з ним, все добре?
Так, все добре.
Він у Харкові?
Так, в Харкові був і залишається. Також він там десь через місяць після повномасштабного вторгнення вони зі своїми знайомими також створили гуманітарний штаб у них є свій.
І вони також займаються допомогою і людям, і військовим, вони більш військовим допомагають. Там постійні обіди підвозили на там лінії зіткнення і все таке. От нещодавно вони там були в Бахмуті, завжди не припиняють, продовжують допомагати.
Ну, найголовніше, що в нього все добре, і ми неймовірно раді цьому. Тоді, можливо, ви хочете залучити нашу молодь до чогось, так як ви.
Так, а вже ж ми всіх завжди запрошуємо, перше, долучатися до молодіжки Харківщини і разом розвивати і молодіжну політику в цілому, і країну, рухати вперед до перемоги разом і тільки разом. Бо якщо ми об'єднаємося всі разом, а ми вже об'єдналися, так, і тоді ми здобудемо довгоочікувану перемогу. І, ну, звісно, пам'ятати про ціну, якою дається нам так все це.
Велике дякую вам за це інтерв'ю.
Дякую вам, що запросили, дуже приємно.
Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, кажіть, кого ви хочете бачити у наступних відео. До нових зустрічей!